Багаті мають владу над бідними, і боржник стає рабом того, хто позичає йому, каже Соломон. Цей вірш може видатися позбавленим надії, проте він виражає беззаперечну істину. У своєму слові Бог дає кілька настанов, аби ви мали повну свободу, зокрема і у фінансовій сфері. Чи стежите ви за тим, на що витрачаєте свій щомісячний дохід після повернення десятини та приношень? Якщо ви цього не контролюватимете, то ймовірно станете одним із тих, хто часто витрачає все і не може жити в межах наявних фінансових можливостей. Втім, якщо ви хочете досягти фінансової свободи, вам потрібно навчитися цим трьом простим крокам, які повинен виконувати кожен. По-перше, це самодисципліна. Підпорядкуйте всі свої витрати Ісусу, справжньому власнику. Пам'ятайте, що ви його керівник або управитель, а не власник. Чи купив би Ісус цю річ? Чи схвалив би таку модель витрат? За допомогою Божих настанов можна позбутися шкідливих звичок. По-друге, складіть бюджет на місяць. Почніть з оцінки своїх доходів, а потім складіть список своїх витрат і заплануйте відповідні суми для кожної категорії. Бог має обітниці для тих, котрі вважають його найважливішою категорією бюджету, повертаючи десятину та обіцяні приношення, перш ніж погасити будь-які інші витрати. Однак, оскільки часто трапляються непередбачувані події, доцільно вважати другою за важливістю категорією витрат ваші особисті заощадження або фонд надзвичайних ситуацій. Отже, відвівши Богу перше місце, виділіть принаймні ще десять відсотків свого доходу для заощадження або фонду надзвичайних ситуацій. Якщо ви не плануватимете свої витрати, то вам доведеться постійно дивуватися, куди ж поділися ваші гроші. Тому кожну покупку слід аналізувати з огляду на бюджет, а також уникати імпульсивних закупів. По-третє, звітуйте перед кимось іншим за свій бюджет. Двом усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода у своїх трудах, і якби хтось з них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, котрий його підняв би. Якщо ви підзвітні комусь, то намагатиметеся бути обережнішими у своїх витратах. Сьогодні, коли ви повертаєте десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, попросіть у Бога мудрості, а також його керівництва в усіх аспектах вашого фінансового життя. Поставмо Бога на перше місце.